Так здається мені, люди, що колись душа співала всі пісні про те, що буде, а тепер моєю стала. Викликає в серці тугу, як дивлюся на Вкраїну, що терплю якусь я муку, я страждаю, наче гину. Як вертаюсь у минуле, бачу панство та кайдани, ріки сліз течуть і крові, біль нестерпний, тяжкі рани. Скільки сиріт ходять, плачуть, бо голодні, бо убогі. Їхні душі нас не бачать, не знайдуть до нас дороги. Я почула їх прохання, це душа мені сказала, що жила вона раніше і для вас не доспівала. Я тепер живу між вами, говорити з вами мушу. Вислухайте, я благаю, полюбіть мою ви душу. На Вкраїні нашій рідній, на святій землі священній, зацвітуть сади зелені, Богом всі благословенні. Нам було закрите сяйво, що з небес на нас ісходить. Наші помисли нечисті та прокляття дуже шкодять. Відпустити в Царство Боже душі наші безгріховні, тож блукають і не можуть їх спасти мольби церковні. Бо коли стоїш у храмі, розглядаючи ікони, це весь світ говорить з нами, просить виконать закони. Всі, хто бачить, за нас плачуть, знають те, що буде з нами. Як настане час розплати, вже не скинемо кайдани. Я так хочу, люди милі, щоб спасли самі майбутнє, бо впадуть з крутої скелі, хто веде життя розпутне. Сяйво є, його не бачуть, наше небо почорніло, рани у вас болять, всі плачуть, загубили душу й тіло. Всі ті чорні темні хмари розганяє луч небесний. Він спасає тіло наше, піднімає дух тілесний. Поможімо йому, люди, помолімося всі разом. Це прощення з нами буде, і життя нам буде царством. Заповіт нам даний Богом, все навколо полюбити. Так нас просять в світі мертвих, так нас молять наші діти.
До землі я до матусі доторкаюся руками. Через мене моє тіло все живе говорить з вами. Цвіт калини, голуб в небі, гілка верби, всплеск лиману, колос в полі, ваші долі, силу дасть вам міць титану. Сонце в небі, зірка рання, все навкруг благословенне, на життя, на процвітання, все живе, воно священне. Помолюся я, вклонюся до пречистої Марії. Поможи нам, Матір Божа, хай здійсняться наші мрії.